Доторкнутися до мудростей Григорія Сковороди та скуштувати страви, які смакували мандрівному філософу, мали можливість учні Жмеринського ліцею №1 у літературному кафе, що гостинно відкрило свої двері з нагоди 300-річчя мислителя. Свято розпочалося з цікавого експерименту. Щоб досягти успіху, дітям довелося встати і знайти під стільцями банкноти номіналом у 500 гривень, на яких зображений Григорій Сковорода. А чи знали ви, що означає фонтан із посудинами, що поруч із портретом філософа? Про це розповіли юні дослідники у своєму відео.
Кожен з нас хоч раз у житті тримав у руках 500 гривень, на якій зображений Григорій Сковорода. А чи знали ви, що означає фонтан поруч із посудинами? Посудини – це люди. Вони різні, але рівні в тому, що наповнені. Менший сосуд рівний більшому тим, що однаково є повним. Це і є теорія нерівна всім рівність.
Ви щасливі не тоді, коли у вас багато, а тоді, коли вам вистачає. Діти відкрили одну з істин українського Сократа і продовжили роботу. У цей день сам Григорій Савич завітав на свято, продекламував свою кращу поезію та відповів на запитання журналістів.
Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любове тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну сталь? Той, кого совість, як чистий кришталь.
Ви говорите, що найважливіше у житті – це бути щасливим. А як ж нам досягти цього щастя? В чому головний секрет?
Ну, я вважаю, що бути щасливим – це займатися улюбленою справою і робити те, що в тебе добре виходить. Це я видав про це теорію сродної праці. Ну, не можеш бути той, хто хоче грати в оркестрі, керувати військом або вчити дітей той, кому треба запрягтись в плуг.
Душевним став блок «Гурман-вечір», коли учні школи презентували Сковороду як музиканта, виконували його твори на музичних інструментах та співали.
Діти виконали твори Григорія Сковороди «Всякому місту звичай і права», одну із 50 версій твору, який як арію співає Возний у п'єсі «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Мудрі поради Сковороди як педагога прозвучали у пісні «Де згода в сімействі». Надалі у меню було багато інтерактивних смаколиків, відео від гуртка «Юний журналіст» з цікавими фактами про життя і творчість Григорія Сковороди, презентація шкільної газети «Школа онлайн», спецвипуску до ювілею Григорія Савича. Юні журналісти презентували свіжий випуск новин і запропонували відсканувати QR-код, щоб пройти тест на знання істин мислителя. Під час інсценізації байок вчилися розуміти силу, так називав байкар мораль своїх творів, і робили висновки, як стати щасливими у житті за порадами мандрівного філософа. Під час блоку «Енергетичний коктейль» діти мали змогу знайти афоризми Григорія Сковороди, які були сховані у різних куточках освітнього закладу. Інтеграція літератури і туристичного гуртка, що діє у школі під керівництвом Володимира Солодкого, надала можливість цікаво і весело шукати скарби Григорія Савича і практикувати свої вміння у туристичному орієнтуванні за картою. За свої відповіді учні мали змогу отримати печиво із передбаченням на щасливе життя від філософа, а також скуштувати сир пармезан, який так полюбляв Григорій Сковорода. Так, він був вегетаріанцем, грав на сопілці і ще 5 музичних інструментах, знав 6 мов, настільки сильно цінував свободу, що втік з власного весілля. А російській цариці Катерині II на пропозицію служити при дворі відповів: «Мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця». На захід завітали представники управління освіти Жмеринської міської ради, вчителі Жмеринського ліцею №1 та батьки дітей. Юрій Хлібойко презентував ювілейну поштову марку до 300-річчя Григорія Сковороди. До речі, кошти від продажу цієї марки йдуть на відбудову музею в селі Сковородинівка Харківської області, який у травні цього року росіяни обстріляли з ворожих ракет. Колись це село мало назву Пан Іванівка, його дуже сильно любив Григорій Сковорода. І хоча минуло 300 років, мудрість Григорія Сковороди залишається актуальною і нині. Вони можуть зруйнувати будинки, музеї, пам'ятники, але не знищать нашої національної ідентичності, пам'яті та бажання бути вільними на своїй землі.